Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Канада тренуватиме українських військових у Великій Британії. Про це заявила канадська міністерка оборони Аніта Ананд. У повідомленні уряду йдеться, що Канада дозволила розгортання персоналу своїх збройних сил для навчання новобранців Збройних сил України, які прагнуть збільшити чисельність своїх сухопутних сил на тлі триваючого, неспровокованого, невиправданого та незаконного вторгнення Росії. Для цього до Великої Британії вирушить 225 канадських військових. Тим часом Білий дім попереджає про нові спроби Росії сфабрикувати докази і перекласти на Збройні сили України провину за атаку на Оленівську колонію, внаслідок якої загинуло понад 50 полонених українських військових. Більше про це та інші ключові теми поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Які попередження ми почули від Білого дому щодо чергової дезінформаційної кампанії Кремля і чи пропонують у Вашингтоні варіанти цьому завадити?
Так, Юлю, координатор з стратегічних комунікацій Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, посилаючись на дані розвідки США, що зараз Росія дійсно готує дезінформаційну кампанію, аби сфальсифікувати докази та звинуватити Україну у начебто обстрілі колонії в Оленівці, каже Джон Кірбі. Ми знаємо, що Сполучені Штати вже не вперше вдаються до такої тактики, власне, розсекречують дані своєї розвідки, власне, для того, аби попередити світ і розкрити потенційні наступні плани Росії, Юлю. І ми також знаємо, зрештою, що і Росія вже не вперше звинувачує Україну у своїх злочинах. Ми пам'ятаємо чудово збиття рейсу MH17, пам'ятаємо, що Росія також говорила, коли після масового вбивства людей в Бучі, також говорила, що це Україна це зробила після обстрілу вокзалу в Краматорську. Ті самі звинувачення ми чули від Росії. Зараз в Білому домі, Юлю, кажуть, що тепер Росія в якості аргументів може навести приклад, що, мовляв, Україна використовувала ракетні установки «Хаймарс» для того, щоб обстріляти цю колонію. Зрештою, давай послухаємо Джона Кірбі, що він про це каже сам.
So I can share, based on downgraded intelligence, that
Я можу поділитися, що, базуючись на даних розвідки, ми очікуємо, що російські офіційні особи планують сфальсифікувати докази, щоб приписати напад на Оленівську в'язницю 29 липня Збройним силам України.
are planning to falsify evidence in order to attack prison 29th of July to try to attribute the attack to the Ukrainian armed forces.
Ми очікуємо, що російські чиновники спробують підставити українські збройні сили напередодні потенційного візиту журналістів і розслідувачів на місце атаки.
We anticipate that Russian officials will try to blame Ukrainian armed forces in anticipation of potential investigators the site of the attack.
Фактично, ми вже бачили кілька фальшивих повідомлень у пресі з цього приводу, де вони навмисно підкинули докази, і ми маємо підстави вважати, що Росія піде настільки далеко, щоб створити враження, що у цьому винні системи «Хаймарс», які є на озброєнні українців.
In fact, we've already seen press where they planted evidence. We have reason to believe that Russia would go so far that Ukrainian HIMARS, the high mobility advanced rocket system.
Від того, що відбуватиметься на фронті найближчий місяць-два, багато в чому залежатиме Майбутнє цілої кампанії і перебіг її подальшому, яка, втім, так чи інакше закінчиться поверненням України до кордонів 91-го року, відновленням справедливості, відбиттям російської агресії. У ворога, яким би недолугим він не виглядав, так само працюють аналітика, працює розвідка, і вони прекрасно бачать, що відбувається, як перегруповуються, в тому числі українські війська. Тому так, українці сьогодні змушують росіян знімати частину сил зі сходу, перекидати на південь, змушують поповнювати підрозділи живою силою і технікою. Тобто це все і є наслідком української операції, активних дій. Якщо би все було гаразд у російської армії, то таких потреб в таких змінах і перекиданнях було б, просто їх би не було. Оскільки ми це зараз бачимо, то це означає, що, власне, Україна сьогодні значною мірою диктує ініціативу, і все, і західні аналітики відзначають, що так, українська армія зараз перехоплює стратегічну ініціативу, ми можемо це спостерігати. І це не просто, це буде супроводжуватись завжди жорсткими і жорстокими провокаціями з боку росіян, і ми бачимо сьогоднішні події в Енергодарі, які відбуваються. Тобто ворог, попри те, що ми маємо справу з аналоговою армією, і точно не другою в світі, але це армія чисельна, армія просто довга, велика, у якої справді багато техніки і багато живої сили. Хоча вже не такої мотивованої, не такої якісної, не такої навченої, але все ще багато. Є доведені норми по мобілізації строковиків і є доведені норми по рекрутингу контрактників. Ці норми провалюються, росіяни не хочуть іти воювати у масі своїй. Шукають, і ми вже знаємо, це так само публічна і підтверджена інформація про те, що навіть ув'язнених агітують і залучають до служби в ПВК «Вагнер». Так от навіть серед ув'язнених більшість не хоче йти на путінську війну в Україну. І ці норми не виконуються. Ну і стару добру російську традицію корупційну ніхто не скасовував. Тобто масово росіяни відмазуються від служби в путінській армії. І ось, власне, з цією корупційною складовою намагаються боротися. Іде масова заміна на всіх рівнях керівників, які відповідають за поповнення російської армії. Ну що ж, це добре, можливо, і в такий спосіб зрозуміють, що не варто йти на війну в Україні. Ну, нехай через корупцію російську, так через корупцію. З такою корупцією, я думаю, світу не треба боротися.
Американський інститут вивчення війни зробив таку цікаву тезу про те, що Україна може перехопити стратегічну ініціативу і змусить Росію перерозподіляти сили на фронтах з огляду на загрозу наших контрнаступальних операцій. Це висновок, звісно, гарний, оптимістичний, але ми розуміємо, що реальність може бути більш жорсткішою. Але як би там не було, у нас є всі можливості для того, аби дійсно Перехопити ініціативу на окремих ділянках. Так, власне, відбувається в зоні Ізюму, де ворог почав перекидати підрозділи зі Слов'янська в бік Запорізької та Херсонської областей на півдні. Таким чином надав можливості для того, аби українські війська провели вдалі контрнаступальні дії. Українські війська просунулися вперед, і такі міста, як Дмитрівка, Мазанівка та Сологівка, були звільнені. Це приблизно за 15 кілометрів від Ізюму. І крім того, 93-я бригада заявила про те, що вона відбила Дібрівне, це за 20 кілометрів на південний захід від Ізюму. Це, власне, оця лінія Дмитрівка, Мазанівка, Сологівка і так далі. Вона якраз перетинає цю трасу, яка йде від Ізюму до Слов'янська і унеможливлює проведення для росіян наступальних дій в бік Слов'янська. Але разом з тим росіяни намагаються якимось чином поширювати і промацувати нашу оборону в Харківській області. Оці населені пункти Гусарівка і Балаклея, про які згадував один з бійців на Харківському напрямку, це якраз та ділянка, де ворог зараз намагається проводити окремі наступальні дії і де ми їх відбиваємо. Сподіваємося, що просування в цих ділянках у ворога не буде. Ворог, як ми знаємо, підтягує значну кількість озброєння до наших кордонів. Особливо це стосується комплексів протиповітряної оборони, які зараз розтягнуті майже по всій лінії зіткнення. Це комплекси С-300 в різних версіях, С-400 і таке інше. Так от сьогодні оцих російських трьохсоток стало менше. Командування «Південь» повідомило про те, що за останню добу у південних областях України було знищено 4 пускові установки зенітно-ракетної системи С-300В, а також було знищено систему, яка забезпечує цілевказування і розвідку до цих комплексів, це РЛС під назвою «Імбір». Особливість цієї системи озброєнь полягає в тому, що вона насамперед пристосована і створена для знищення балістичних цілей, тобто тих цілей, які летять на великих швидкостях. І ми можемо припустити, що росіяни підтягнули до наших кордонів комплекс С-300В якраз для того, аби здійснювати полювання на хаймерси, які зазнають значних збитків агресору, його командним пунктам, тилам і таке інше. А станція «Імбір», яку ми знищили, мала здійснювати пошук оцих хаймерсів. Але ми бачимо у підсумку, що цей комплекс С-300В був знищений, було знищено 4 пускових і сама радіолокаційна станція. Скажу, що таких комплексів у росіян лише 20, і це дуже показовий результат з точки зору того, що ми починаємо вибивати оці трьохсотки, які загрожують і нашим містам, і загрожують нашим зразкам озброєння.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.